Привіт, мої любі дітки! Весна. З її приходом все пробуджується у природі. Приходять радісні, веселі свята. Яке одне з найбільших релігійних свят ми будемо відзначати незабаром? Великдень! Цього дня воскрес Син Божий Ісус Христос. До цього свята готується заздалегідь. Тож про це і піде наша мова. Діти, а давайте пригадаємо, яке свято ми святкуємо за тиждень перед Великоднем? Вербну неділю. А чому вона так називається? Жінки, нарізавши вербових гілочок, несли їх до церкви освятити, тому що верба – символ пробудження природи. Свячену вербу дуже шанують, її закладають за ікони, бо вона захищає від недуг та грому. А є ще один звичай. Коли вербу приносять додому, то нею б'ють і приказують певні слова. Давайте разом пригадаємо ці слова. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Вербна неділя сповіщала нам, що йде одне з найбільших свят. Люди добрі, йде Великдень, несе білу паску, дзвонить дзвони, розсипає радощі і ласку. Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називають чистим, світлим, великим, живалим. Чистий четвер – це день весняного очищення. Ще до схід сонця селяни чистять у коморах, станях, на дворі, в хатах все повинно бути чистим і виглядати по-святковому. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. В цей день ніхто не працює, дозволяється лише пекти паски. Діти, а які продукти потрібно мати господині, аби вийшла смачна паска? Давайте разом пригадаємо. Молоко, борошно, цукор, дріжджі, яйця, масло, олія, мед, родзинки. А хто ж і де можна взяти ці продукти? Хто ж їх нам дає? Мед дають бджоли. А хто за ними доглядає? Бджоляр. Молоко дає корова. А хто за нею доглядає? Фермер. Хто дає яйця? Курка. А хто доглядає за куркою? Птахівники. А звідки береться мука? З колосків. А хто їх виростив? Хлібороб. За Страсною п'ятницею іде субота. Цього дня всі господині готують великодній кошик. Діти, а що необхідно покласти в великодній кошик? Мама зранку пече паски. Господиня вміла. Склянки зо три молока до цеберка влила. Трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. Отже, покладемо в наш кошик паску. А що ще ми покладемо в кошик? Яєчко. Як називається таке розмальоване яєчко? Писанка. На Україні здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня. Розмальовані писанки на Великодень кладуть у кошики і несуть до церкви для освячення. Писанки дарують один одному і бажають добра і любові. Ці писанки є справжнього звареного куряного яйця, і з ними потрібно обережно поводитись, щоб не розбити. Я писанка красуня, вся в рисках і в квітках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоби моїм убранством пишалися малі. Кладемо до нашого кошика писанки. А що ще кладуть у кошик? Смачніше всіх на світі і найситніше я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Що ж це? Це найсмачніше шинка і ковбаска. А ще до кошика кладуть сіль і свічку. Діти, для чого готують великодній кошик?
Щоб освятити в церкві. Кошик ми вже зібрали. Залишилось накрити його. А чим його будемо накривати? Накриємо рушничком. Погляньте, який я маю рушничок. А чим він відрізняється від інших, звичайних? Він святковий. Що на ньому зображено? Отже, яким рушничком ми накриємо? Святковим. Цілу ніч у храмах іде служба Божа. Під кінець служби всі виходять із церкви, відкривають кошики і запалюють у них свічки. Священик тричі освячує її кропилом і вітає людей. Христос воскрес! Люди відповідають: воістину воскрес! Освячений великодній кошик несуть додому, вітають усіх членів родини та накривають великодній стіл. Люди пригощаються стравами з кошика. Як люди вітаються на Великдень? Промовляють один одному: Христос воскрес! А на це необхідно відповісти: воістину воскрес! А ще на Великдень люди, коли після служби виходили з церкви, співали пісні, веснянки, гаївки. А які веснянки ви знаєте? А зараз разом заспіваємо. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, вийдем на забави, на зелені трави, будемо співати, день наш звеселяти, заглядай все сонечко у моє віконечко. Молодці! Вдень всі виходять із оселі на народні гуляння, а діти грають в ігри. А чи знаєте ви в які? А зараз я вас одне одній цій грі навчу. Двоє гравців, кожний зі своєю крашенкою, б'ються крашенками і промовляють такі слова. Трісь і трісь, яйця тріскають чиїсь. Моє ціле і тверде, далі грати йде. В кого крашенка ціла, його крашенка в грі і перемогла. Дітки, як готувалися до святкування Великодня?
Що кладуть у великодній кошик? Чим накривають кошик? Як вітаються на Великдень? Мир хай буде всім сьогодні, бо це ж свято Великоднє. Живе, не вмре святих небес, святий привіт, Христос Воскрес! А на сьогодні все. Пока!